Як це жити в одному з найелітніших Ж К Луцька Яровиці? Спойлер, тут не буде важкого люкса такого, як ви собі його уявляєте. Для тих, хто не шарить, Яровиця – це як Липки в Києві, лютий трафік і квартири за ціною почки. Так, з тебе підписка, якщо ти з Луцька, а з мене факти, які, ну, навряд чи тобі сподобаються. І перший тут кабздєц як воняє. Вранці каналізацію, ввечері земоном, тому відкривати вікна на цілий день – це той ще квест. Але з плюсів звукоізоляція з вулиці, уточню тільки з вулиці. Тут хороша. Тому якщо у вас є кондиціонер, можна навіть з хати не вилазити. У випадках, коли на вулиці все ж таки не воняє і не капає на голову, на Яровиці можна нормально так розвлечься. Тут тобі і продукти, і одяг, і келич, і кава, звичайно. Коротше, по факту для людей зроблено все, крім парковки. В цьому випадку я хейчу не Яровицю, а саме людей, які встають там, де не можна. Але в них нема виходу. Або ти платиш від двох кусків за паркінг, або будь добра, ходи пішки. Добре, що з цим проблем немає, є багато місця, де гуляти. Головне на прогулянку одягнутись нормально, бо стильна поліція Яровиці у вигляді содержанок з накачаними губами мене заб'є. Сказала содержанка з накачаними губами. І щоб щось, крім окулярів з Аліекспреса, мене відрізняло, я обзавелась кросами від луцького бренду Вадрус. Вони повністю з натуральних матеріалів і, на відміну від адіків, дуже зручні для довгих прогулянок по Яровиці. Подейкують, якщо довго гуляти по цьому Ж К, можна і чоловіка зарядженого собі знайти. Я собі одного вже урвала, тому тепер ми льотаємо на парних луках, доповнених кросівками від Вадрус.